Сьогодні ми пишемо контрольну. Контрольна буде знаходитися, конспект, вірніше її, як завжди, у нас в Телеграмі, і там вже буде знаходитися одна із заключних частин неправильних дієслів. Я вчора вам уже писала, ми спілкувалися з вами, що це сто тридцять з лишнім неправильних дієслів на рівні А два. Наступний список буде набагато потужнішим для рівня Б два, С один. Поки що ми з вами підсумовуємо, що ми знаємо, контрольна по попередній темі. Поїхали. Зробимо з вами два варіанти. Знов таки, Інстаграм не бачить конспекту. Ось цей конспект у нас ось такий буде в Телеграмі. Поїхали, а YouTube бачить все. Farbe Hose, die Hose ist blau. Що вас запитують? Запитують, якого кольору, напевне, штани. Давайте напишемо. Так, якого кольору? Пишімо ось тут, я буду писати збоку. Welche, якого? Ви можете зупинити, зупинити, можете зупинити, а потім перевірити себе. Welche кольору, Farbe, welche Farbe hat, мають die Hose. Tom trägt die blaue Hose. Okay. Welche Farbe hat der Pullover? І нам необхідно дати відповідь, що пуловер є зеленим. Як ми це скажемо? Der Pullover ist grün. Звідки ви знаєте, що пуловер – це der? Ви це знаєте із мультикрану, наприклад, словничка, коли ви забиваєте пуловер і вам там пишуть літеру М, або з контекст реверса. Wer trägt den grünen Pullover? Хто носить зелений пуловер? І у нас якась відповідь має десь бути. Tragen Pullover grün. Ну, наприклад, Анна. Ми колись таке робили, я пам'ятаю, що студенти мені підказували ім'я Анне. Що робить? Trägt, trägt носить, кого що, акузатив, den, grünen Pullover. Чому grünen закінчення тут немає, а тут є? Чому? Табличка з прикметниками, мої хороші. Farbe і Schuhe. Die Schuhe sind schwarz. Необхідно спитати, якого кольору, який колір має взуття. Як ви це зробите? Давайте разом. Welche Farbe буде haben, не влазить у мене. Haben die Schuhe. Який колір мають взуття? Ось вони, die Schuhe. І підказочки у вас є die Schuhe, der Pullover, die Hose. Бачите? Дивимося далі. Wer tragen Schuhe schwarz? Tom trägt den schwarzen Schuhe. Так? Есть. Четверте. Farbe, welche Farbe hat der Rock? Welche Farbe? Угу. Якого кольору спідниця? Спідниця є жовтою. Як ви бачите, рід не співпадає. Der Rock ist gelb. Der Rock ist gelb. Есть. Так. Що тут ще у нас є? Так, а ми всі речення зробили. Так. П'яте. Farbe Hut. Wer trägt den gelben Rock? Wer trägt? Хто носить не жовту спідницю? Ну, нехай Анна носить та саме. Анна trägt, Анна, вірніше, trägt den gelben Rock. <laughs> Den gelben Rock. Есть. Якого кольору der Hut? Der Hut ist gelb. Welche, давайте разом зупиняйте. Якого кольору? Welche Farbe має hat der Hut? Gelb. Der Hut ist gelb. Хто носить жовтий капелюх? Wer носить? Це ж він, значить, буде третя особа однини. Wer trägt den gelben Hut? Marie trägt den gelben Hut. Тут у нас Anne trägt den gelben Hut. Wer tragen? Давайте побудуємо питання, хто носить. Wer, не пише, що таке. Wer trägt, хто носить die, що не влазить в мене, die schwarzen, хто носить die schwarzen Schuhe.
Так. І відповідь буде Tom trägt die schwarzen Schuhe. Добре. Тут у нас із пуловером все окей. І так само тут. Хто носить? Wer trägt? Ну і відповідно кого що? Die blaue, die blaue Hose. Чому тут немає закінчення, а тут є? Чому? Яка буде відповідь? Die blaue. Тому що це просто блакитний, оце означає просто блакитний. Хтось, незрозуміло хто. А тут ми вже оце е, е під'єднуємо до Hose. Die Hose, тому що die Hose, тому буде закінчення е. Перший варіант завершений. Was, так, що тут у нас? Was tragen Marie zu Kleid rot? Треба побудувати речення питальне, щоб відповідь була eine gelbe Jacke, жовтий піджачок. Так, відповідно, як у нас це буде? А відповідь ось у нас є. Was trägt Marie zu dem roten Kleid? Що носить Марі до червоної сукні? І відповідь: жовтенький піджачок. Добре. Що носить was trägt Tom zu der blauen Hose? Що носить Том до блакитних штанів? Жовту футболку. Кого що? Акузатив. Ein, піддивляйтеся в табличку. Gelbes T-Shirt. Звідки взявся с? Тому що das середній рід. Зміна прикметників з закінченням в середньому роді. Was tragen Anne zu Pullover? Це знову оце ж питання. Що носить Анна? Давайте. Зупиняйте. Was trägt Anne? Was trägt Anne zu dem grünen Pullover und dem gelben Rock?
Відповідь blaue Strümpfe. Die Strümpfe – це шкарпетки. Дивіться е, уважно на закінчення. Вам необхідно звернути увагу на закінчення і дієслів, і прикметників, і артиклів. Четверте. Вас ще три, і я вас відпускаю. Was trägt Tom zu den schwarzen Schuhen? Що носить Том до чорного взуття? Socken. Ось такі якісь шкарпетки, це більше як гольф у нас виходить, це шкарпетки Socken braun. Відповідь просто: кого, що множина braune Socken. Все, ось така відповідь. Знов наше улюблене питання, що носить Марі до жовтого піджачка? Давайте, зупиняйте, зараз я напишу, ви увімкнете, ви напишете і перевірите себе. Was trägt, was trägt Marie zu der gelben Jacke? Der gelben Jacke. Gelbe Flipflops. Ось flipflops, в'єтнамки якісь є. І останнє, was trägt Tom zu dem gelben T-Shirt? У нас die Kappe, кепка. Якщо це die, значить буде кого що? Eine schwarze Kappe. Ви повинні знати всі закінчення, які ми сьогодні з вами зробили. А ось звідки ця Анна, ось вона. Анна, Том і Марі. Так, я це зроблю ось так. Готово, сохранить фото і закину в нашу групу. Відповідно, зараз там будуть ще неправильні дієслова, і на наступному занятті ми з вами читацький клуб робимо, а потім Hauptsätze verbinden піде уже синтаксис складного речення. Ось така ситуація, мої хороші, поки що до зустрічі, до завтра.